Оголосивши протокол, дослідив письмові докази та відеозапис наявний в матеріалах справи. Видалився до нарадчої кімнати, повернувшись, оголосив постанову. Згідно постанови 29 серпня 2022 року Волківського визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП України, та призначено йому адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 17 тисяч гривень на користь держави з позбавленням права керування транспортними засобами строком на один рік. 9 вересня 2022 постанова суду набула законної сили. Так було ще додатково направлено запит до Національного антикорупційного бюро за вихідним номером 214 від 06 червня 2023 року. Також було зроблено запит на... Це був запит стосовно чи приймала участь адвокат Криворучка Лариса Сергіївна у слідчих діях в Національному антикорупційному бюро 5 липня 2022 року у кримінальному провадженні номер 420 200 420 21 8 0 26 17 від 16 грудня 2021 року та у який період часу. Було направлено запит до Святошинського районного суду міста Києва з приводу знов-таки отримання договору про надання правничої допомоги Лоханьку Дмитру Євгеновичу, на підставі якого здійснювався захист адвокатом Криворучка Ларисою Сергіївною у кримінальному провадженні номер 759/13467/21. За вхідним номером 213 від 9 червня 2023 року надійшла відповідь з Київського апеляційного суду, згідно якої, відповідно до відомостей, які містяться в автоматизованій системі електронного документообігу, апеляція у провадженні Київського апеляційного суду з 23 грудня 2021 року перебувала кримінальне провадження за єдиним унікальним номером 759/13467/21 за апеляційною скаргою обвинуваченого Лоханька Дмитра Євгеновича на вирок Святошинського районного суду міста Києва від 19 листопада 2021 року. Київським апеляційним судом апеляційний розгляд кримінального провадження за єдиним унікальним номером 759/13 467/21 призначався на наступні дати: 3 лютого, 12 квітня, 3 лютого 2022 року, 12 квітня 2022 року, 5 липня 2022 року, 10 серпня 2022 року, 27 вересня 2022 року, 1 листопада 2022 року, 6 грудня 2022 року, 1 лютого 2023 року, 14 березня 2023 року та 18 квітня 2023 року. Ухвалою Київського апеляційного суду від 18 квітня 2023 року вирок Святошинського районного суду міста Києва від 19 листопада 2021 року залишений без змін. 27 квітня 2023 року після закінчення апеляційного провадження матеріали кримінального провадження за єдиним унікальним номером 759/13467/21 на виконання вимог статті 423 Кримінального процесуального кодексу України були направлені до суду першої інстанції.
А саме Святошинського районного суду міста Києва та отримані уповноваженою особою вказаного суду 4 травня 2023 року. Отже, з 4 травня 2023 року матеріали кримінального провадження за єдиним унікальним номером 759/13467/21 у володінні Київського апеляційного суду не перебувають. Діловодство в місцевих та апеляційних судах України здійснюється на підставі інструкції з діловодства в місцевих та апеляційних судах України, затверджено наказом Державної судової адміністрації України. Документи, що були отримані під час розгляду справи відповідно до правил інструкції, підшиваються до матеріалів справи. Після повернення судових справ із судів апеляційної чи касаційної інстанції, копії судових рішень цих судів, а також інші матеріали справи видаються судом першої інстанції. З огляду на вказане щодо питання, порушеного у пункті першого вашого запиту, вам необхідно звернутися до Святошинського районного суду міста Києва, оскільки запитуваний вами документ знаходиться у матеріалах справи. Повідомляємо, що кошторисні призначення Київського апеляційного суду, оплата послуг для оплати послуг з пересиланням письмової кореспонденції суду через відділення поштового зв'язку є обмеженими та не забезпечуються у повному обсязі потребу Київського апеляційного суду на 2023 рік. З огляду на вказане, цей лист надсилається лише на зазначені у запиті електронні адреси. Отримати паперовий примірник цього листа можна безпосередньо в приміщенні суду через відділ забезпечення розгляду звернень та надання інформації. Так, за вхідним номером номер 214 від 9 червня 2023 року надійшла відповідь з Національного антикорупційного бюро України, згідно якої повідомляють, що 5 липня 2022 року у період з 10 години 21 хвилини до 10 години 35 хвилин у службовому кабінеті номер 254 Національного бюро, розташованого за адресою міста Київ, вулиця Василя Сирикова, 3, зазначено Сирикова, я ж читаю.
Сурикова.
Проведено допит підозрюваного у кримінальному провадженні номер 420 21 80 26 17 від 16 грудня 2021 за участю захисника адвоката Криворучко Лариси Сергіївни. Разом із цим інших слідчих та процесуальних дій цього ж дня у вказаному кримінальному провадженні за участю адвоката Криворучка Лариси Сергіївни не проводилось. Водночас звертаємо вашу увагу, що відповідно до статті 16 та статті 26 Закону України про Національне антикорупційне бюро України на Національне бюро не покладено обов'язок щодо збору і систематизації відомостей про участь адвоката у слідчих та процесуальних діях. Таким чином, для отримання інформації щодо можливої участі адвоката у слідчих чи процесуальних діях, у тому числі щодо можливої участі адвоката Криворучка Лариси Сергіївни у слідчих та процесуальних діях інших кримінальних провадженнях, просимо вказати номери відповідних кримінальних проваджень. Ось такі є матеріали перевірки.
Так, зрозуміло.
Вказана відповідь за 5 липня 2022 року від Національного антикорупційного бюро.
Стосується дати 5
Стосується, так, відповідно до ухвали Київського апеляційного суду зазначено, що розгляд кримінального провадження Київському апеляційному суду призначався 5 липня 2022 року об 11 годині 30 хвилин. Відповідно до відповіді з Національного антикорупційного бюро, Криворучка Лариса Сергіївна приймала участь до 10 години 35 хвилин 5 липня 2022 року у Національному антикорупційному бюро.
Так, все. Так. Тепер надається слово адвокату Криворучку на надання пояснень.